Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Полтавського фітнес-тренера та блогера Романа Заволоку, який систематично ображав представників військкомату і публічно принизив ветерана війни, засудили до шести років позбавлення волі з конфіскацією половини майна. Суд визнав його винним у перешкоджанні законній діяльності зе ес у. Доведено, що влітку дві тисячі двадцять третього року чоловік неодноразово провокував конфлікти з працівниками територіальних центрів комплектування у Полтаві, ображав військових нецензурною лексикою та знімав ці сцени на відео. Згодом він публікував ці ролики у соцмережах із принизливими коментарями та заперечував факти російської агресії. Крім того, двадцять дев'ятого серпня дві тисячі двадцять третього року під час перевірки документів поліцейськими Заволока поводився агресивно, не реагував на вимоги припинити протиправні дії, а при затриманні чинив опір та наніс тілесні ушкодження правоохоронців. Відповідно до висновку медичного освідування, на момент інциденту він перебував у стані наркотичного сп'яніння. Свою вину засуджений не визнав. До набрання вироком, до набрання вироком законної сили він залишатиметься під вартою.